Нині стрияни пікетували два львівських суди – господарський та адміністративний, щоб не допустити втрати права на проживання у гуртожитку. 120-кімнатний будинок, де сьогодні прописані майже 1000 людей, колись був власністю будуправління 42. Однак згодом при кількаразовій зміні вивіски ця структура стала приватною фірмою «Стрийбуд». Змінилася і форма власності гуртожитку. Тоді люди звернулися до суду, який визнав приватизацію незаконною. З часом фірмі вдалося виграти апеляційний суд. Другу спробу повернути гуртожиток на баланс Стрия мешканці вже контролюють, тому організовують акції при судових засіданнях на захист свого помешкання.
Віддати гуртожиток у державну власність, щоб ми мали якийсь документ, що ми там спокійно можемо жити. Якщо не вийде так, як ми хочемо, ми на тому вже зупинятися не будемо. Ми будемо якісь інші міри проводити, якісь інші акції, тому що вже нема куди що чекати.
Пікетувальники скаржаться, що останнім часом стали отримувати листи, де їм пропонують укласти угоду про приватизацію помешкання. На це стрияни не погоджуються.
Угоди ніякої не може бути, тому що ми вже стільки мучимося, вже повинні давно нам то дати, і що ми приватизували хоч то, бо я стояв на черзі, і черга пропала, і все.
Моя мама віддала всю молодість тій компанії, і вони хочуть, щоб зараз ми платили по $500 за квадратний метр.
Тільки вперед, нас вже ніхто і ніщо не зупинить. Ми будемо за своє боротись, будемо відстоювати зубами і ногами. Ми своє не віддамо, яке ми чесно платимо, і ще й з нас і звідти виганяти чого?
Попри перенесення слухань, мешканці гуртожитку обіцяють не відступати і організовувати акції протесту за кожного судового засідання. Не зупиняться у разі поразки, тож кажуть, що блокуватимуть роботу стрийських органів влади.